Плануєте подорожувати чи проживати в Німеччині та отримувати там медичне обслуговування чи страхування? В цьому відео ми розкажемо вам, як українські біженці можуть отримати медичну допомогу чи застрахувати своє життя. А ми нагадуємо вам, що всі корисні посилання, що є в цьому відео, ви зможете знайти у документі, посилання на який в описі під цим відео. Медичне страхування необхідно в першу чергу для того, щоб захистити вас у випадку нещасних випадків або проблем, пов'язаних зі здоров'ям. Воно потрібно також, якщо ви влаштовуєтесь на роботу, адже кожен працівник в Німеччині підлягає обов'язковому соціальному страхуванню. Ви можете обрати свою страхову організацію серед великого переліку різних, що діє на території Німеччини. Обрана медична страхова організація видасть вам страхову карту, яка дозволить отримувати послуги у лікарів, терапевтів в клініках або аптеках. Ви також можете вільно обирати вашу медичну страхову організацію, якщо ви отримуєте соціальну допомогу, тобто не працюєте і не отримуєте допомогу по безробіттю. У разі, якщо ви не маєте права на виплату допомоги по безробіттю або соціальної допомоги через ваші доходи або майно, то ви можете оформити добровільне страхування. Обов'язковою умовою для цього є наявність посвідки на тимчасове проживання або тимчасового посвідчення про право перебування. Термін подання заяви становить шість місяців. Для того, щоб оформити страхування, вам потрібно вибрати одну із страхових компаній, подати заяву та укласти з нею договір, повідомити Джоб-центр про обрану страхову компанію, надати Джоб-центру копію договору страхування. Медичне страхування в Німеччині є обов'язковим, тому оформити страхування обов'язково необхідно всім працездатним біженцям, а також дітям та пенсіонерам. Для працездатних витрати на страхування покриє Джоб-центр, для непрацездатних – соціальне відомство. Виняток становить лише додаткове приватне медичне страхування. Якщо ви офіційно працюєте в Німеччині, то ви сплачуєте відсоток від вашої зарплати за медичне страхування. Це означає, що ті, хто заробляє більше, також платять більше, але лише до певного рівня доходу. Інформацію про те, скільки відсотків буде забирати страховий внесок, ви можете дізнатися у Джоб-центрі.
Якщо людина має державне страхування, то вона має право включити у це страхування дітей, а також чоловіка чи дружину, якщо вони отримують зарплату менше рівня мініджобу. Немає значення, скільки вам років і наскільки ви здорові. Члени сім'ї також можуть бути безкоштовно застрахованими за загальнообов'язковим страхуванням здоров'я та догляду та не сплачують жодних внесків. Внесок на медичне страхування буде автоматично утримуватись з вашої зарплати. Для того, щоб розрахувати, скільки відсотків від вашої зарплати забере страхова компанія, ви можете скористатися калькулятором внесків. Якщо ви захворіли і вам потрібно на прийом до лікаря, ви просто пред'являєте свою картку медичного страхування. Під час першого візиту до лікаря або стоматолога вам, крім цього, буде потрібно мати при собі посвідчення особи або паспорт. Свою картку медичного страхування ви отримаєте відразу після укладення угоди зі своєю страховою компанією. Ви повинні пам'ятати, що термін дії лікарняного залежить від регіону, а також від того, хто його видає. Під час відвідування лікаря необхідно взяти з собою такі документи: медичний талон, що можна отримати в адміністрації міста, громади, поліс медичного страхування, анкету, заздалегідь роздруковану й заповнену, наприклад, через Toolbox українською мовою, інформацію, підготовлену лікарем-терапевтом для пред'явлення у лікаря-спеціаліста, направлення, паспорт щеплень, паспорт проходження рентгену і наявні результати, наприклад, рентгенівські знімки або аналіз крові, схема медикаментозної терапії для ідентифікації перенесених раніше захворювань. Загальний рецепт рожевого кольору діє на ліки, що покриваються страховкою, і його можна перевести в готівку впродовж чотирьох тижнів. Пам'ятайте, що направлення до лікаря має свій термін придатності і, як правило, прив'язується до кварталів. Тому дуже радимо уважно перечитувати ваше направлення перед походом до лікаря. Якщо ви зареєстровані як біженець, візит до лікаря для вас безкоштовний. Послуги лікаря оплачуються державою. Якщо ви ще не зареєстровані, ви отримаєте рахунок від лікаря, який ви повинні оплатити самостійно. Якщо у вас вже є страхова картка, ви можете вибрати, до якого лікаря вам звернутися. Перед приходом на прийом до лікаря найкраще записатися на прийом по телефону.
Якщо ви не можете знайти сімейного лікаря, який зможе прийняти вас, то зателефонуйте за номером одинадцять шістдесят один сімнадцять, де ви отримаєте допомогу з пошуком. У разі гострої надзвичайної ситуації, якщо це не загрожує життю, можна звернутися ввечері, вночі та у вихідні дні за номером телефону одинадцять шістдесят один сімнадцять. Для екстрених ситуацій є наступні номери телефонів: пожежна команда та лікар швидкої допомоги сто дванадцять, поліція сто десять, екстрена медична допомога одинадцять шістдесят один сімнадцять, аптечна служба швидкої допомоги нуль вісім два нуль два нуль двадцять два вісім тридцять три. У разі надзвичайних ситуацій з небезпекою для життя та здоров'я медичну допомогу надає в першу чергу лікарня. Якщо ви зареєстровані у компетентних відомствах чи органах влади, витрати зазвичай несе орган місцевого самоуправління. Якщо ви не зареєстровані, не маєте лікарняного листка непрацездатності або страхової картки, ви можете отримати від лікаря рахунок та сплатити його. Витрати в стаціонарі можуть бути дуже різними та залежати від типу та тривалості лікування. Щоб отримати ліки, що відпускаються за рецептом, потрібен рецепт лікаря. У Німеччині розрізняють ліки, що відпускаються без рецепта, ліки, які наявні тільки в аптеці, та ліки, що відпускаються за рецептом. Ліки, які відпускаються без рецепта, є в аптеках та аптекарських магазинах. Ліки, які наявні тільки в аптеці, доступні лише в аптеках. Ліки, що відпускаються за рецептом, призначаються лише лікарем. Часто одні й ті самі ліки мають різні назви в різних країнах, але не можуть бути ідентифіковані одразу через різну алфавітну систему письма. Саме тому ліки з України можуть називатися інакше в Німеччині. Якщо ви приймаєте ліки, що відпускаються за рецептом, недоступні для вас в Німеччині, лікар може допомогти вам перейти на аналогічний препарат. Сподіваємося, що ця інформація буде корисна для вас і ви зможете не тільки отримувати допомогу в Німеччині, але і відчувати себе більш впевнено, перебуваючи в іншій країні. Бережіть себе!